Резонансне вбивство на Прикарпатті у вівторок о двадцять третій годині вечора у лісовому масиві поблизу села Микуличин знайдено п'ять тіл – чоловіка, жінки та трьох дітей віком два, чотири і п'ять років. Всі вбиті пострілом в голову. На місце події відразу виїхали оперативно-слідчі групи та керівництво міліції і прокуратури.
Перша версія і найголовніша, напевно, все-таки ми повинні її озвучити, те, що відбулося вбивство дітей батьками, а потім самогубство самих батьків. Застосуванням вогнепальної зброї, а саме мисливської рушниці, яка там і на місці події знайдена.
Вбита сім'я з Чернівців. Там проживали та працювали в одному із торгових комплексів. До лісового масиву Микуличина, як каже Ігор Настасяк, їх підвозили машиною таксі. За їх даними, зброї помічено не було, лише велику сумку.
Сьогодні встановлені вже особи, які підвозили вказаних громадян на автомобілі. Крім того, є ще певні також встановлені свідки, які бачили учасників цієї події, тобто одного із малюків. Я думаю, що всі версії будуть відпрацьовуватися. Я не хотів би повторюватися, але разом з тим сьогодні склад слідчо-оперативні групи, ми особливу увагу зараз звертаємо вивченню способу життя, тому що сім'я була благополучна, працювали вони, мали відповідно місце роботи. Направлені сьогодні слідчо-оперативні групи, такі з досвідчених працівників, для того, щоб встановити причини, мотиви такої поведінки.
Інформації, що пара була одруженою, прокуратури немає. Двоє старших дітей жінки були від першого шлюбу. Найменше дворічне дитя від її співмешканця. Прокурор каже, тіла всі лежали поруч. Слідів волочіння не було. Зброю знайшли біля жінки.
Ви знаєте, я виїжджав на багато місць подій. І е, виїхавши там, сьогодні вночі, в мене не було жодного сумніву про те, що це зробила вона не сама собі.
На місці події слідчі знайшли сім гільз. Відомостей про вживання алкоголю чи психотропних речовин вбитими наразі немає, як і про їх психологічний стан. Двоствольна рушниця, з якої було здійснено постріл, не зареєстрована. Наразі розпочато кримінальне провадження за даним фактом, але у прокуратурі кажуть, загадок подія має багато.